Програв схватку сам на, на тому турнірі, програв схватку цьому своєму супернику. А цей раз на температурі, знаю, виступав і те, і те на температурі виступали. Але сьогодні мій син зумів, знаєте, виграти, ось, отквитатися за, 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 за ту поразку.
Аби перемогти суперників, яким поступились на минулих змаганнях, діти тренувались та працювали цілий місяць.
С каждым приездом детей там мастерство прямо на глазах растут дети. Это уже смотришь, э, как какой-то чемпионат мира, где профессионалы, взрослые борются, дети просто уникальные. Очень хороший, я скажу тренерским словом, материал из них это будущие чемпионы мира.
Турнір присвятили Дню Соборності України, аби виховувати молодих патріотів. Результати роботи федерації бачать і тренери, і батьки.
Прогрес відчутний в зв'язку з тим, що діти займаються. Дякуючи нашим спонсорам громадської організації греко-римської боротьби, чеченській діаспорі, яка впритул зайнялась цим видом спорту.
Своїх двох синів пані Алла записала до школи боротьби півроку тому і одразу побачила, що діти змінились.
Син Ільченко Ілля теж. Вони стали сильнішими, ловкішими. Якась появилася у обох відповідальність.
Федерація докладає максимум зусиль, аби популяризувати боротьбу серед молоді, і вже сьогодні на турнір прагнуть приїхати із інших регіонів.
Конечно, к нам многие области хотят ехать, но принимать их сейчас у нас нету такой возможности. Нету возможности, в первую очередь, базы нету.
Вирішення цього питання – це спільна відповідальність і федерації, і батьків, і влади. Сьогодні ж діти вже мають певні можливості для зростання.
В мене приглашали в Ха в Вінницю в спортліцей, то я ще думаю, навірно, піду, можливо, піду дев'ятого класу. Мій друг Назар Довгий, він вже там учиться. І видно дуже великий прогрес.